Це пропоную, е, я не знаю, вже чотири-п'ять років. Це як одне із перших рішень, щоб не було е, оцих втрат. А те, що я казав, що не можна будувати без балансу, без урахування наших маневрених потужностей і так далі, що це буде така біда, це було навіть не п'ять років, вісім, ще коли приймали закон про енергетику, що жодна країна, жодна країна так не, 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 не робить. Розумієш, жодна, навіть, навіть в Німеччині, коли будують, вони все рівно роблять баланс, вони рахують, який вплив буде, і то помиляються. Ми ж чуємо, як в Німеччині, які помилки вони зробили, там в Іспанії, які, які складні питання. А ми ринулися чому? От нам Євросоюз.
Ми ж в Євросоюз йшли, ми ж так букв... чекайте, так буквально от було засідання комісії цієї Т С К у Верховній Раді по ціноутворенню у Кучеренка, і там е- пан Брехт, голова, керівник е- Укренерго, його так його питають, а що, як ви це все робили? Він каже, мовляв, що було політичне рішення керівництва держави, що ми рухаємося до Євросоюзу, що ми будемо розвивати, а там розвивають зелену енергетику, і ми будемо так само розвивати, і ми повинні це всі умови створити. Плюс було то, що боролись за doing business, що там, а там одна з ключових е, пунктів, який погіршував нашу ситуацію, це приєднання до енергосистеми, підключення нових цих клієнтів.
Це...
І все робили, зробили одне вікно, і щоб можна було максимально спростити, то щоб можна було приєднуватися. Себто хто винен, той, хто в Євросоюз нас вів.
У мене,
Ну, от так.
дивись, е, ну, як би я не знаю, багатий, небагатий досвід е, перемовин з Єврокомісією, з Євросоюзом, цим, бо ми починали інтеграцію української енергосистеми в Євросоюз. Е, ми починали е, е, от, от ці перші ринки, перший, другий ринок, ми його е, втілювали в життя і так далі. Біда, і це, це причина зрозуміла. І це зроблено дуже великі помилки. Але ми їх продовжуємо. А ви знаєте, які плани на будівництво і скільки будують е, сьогодні, е, скільки будують сонячних і видано технічних умов? Я думаю, що це не менш там п'яти-семи гігават. Через три роки працює вона, не працює, вітер, я не парюсь. Абсолютно. Мені потрібно там два чоловіка. Один чоловік, який директор і бухгалтер. І все, більш нічого не потрібно. Не треба прогноз.
І треба же, щоб траву хтось косив.